Пасічник, восьмий номер Дмитро Островерх, дванадцятий номер Андрій Яшкевич, чотирнадцятий номер Віталій Попович.
Золотих воріт. Тож розуміємо, що це доволі таки суттєве, серйозне підсилення у Miron United Family. Зараз про цей момент поговоримо. Ярмоленко менш відбір тут просто колосальний. Є Бородаєнко, є Вертоленко. Вода по фолах. Так от, хто не знає, дуже часто він підмічається п'ятому універсалі, коли команда обрізалася, відповідно відбувався удар по воротах. Так, а в нас забивають гравці Miron United Family. Ярмоленко з воріт, в принципі, рятує свою команду. Тягне м'яч Микола Давиденко, хороший удар по воротах. Воює з чотирнадцятого року, зараз потребує оновлення автопарку, тому що ну, більшість транспортних засобів вже, на жаль, не підлягають ремонту. Хто, друзі, має можливість долучатися, скануйте ку ар код в нижньому куті. Сильно перетримують м'яч гравці Medium Tactics, тут обрізка відбувається, три в один вихід, Варталенко, хороша передача на лівий фланг, скидка, удар по воротах! Ха-ха-ха! Фактично з лінії воріт виніс м'яч. Намагається відсидіти свого суперника Владислав Мізюк. А Кубаса просто там на лінії. Ну і, відповідно, зараз Мірон Юнайтед може ще забити. Ні, Ярмоленко проти. І не дав, не дав, Мізюк підняв перехоплення. Є можливість виходу контратаку, Овчаренко прискориться, є підтримка з боку Владислава Мізюка, Овчаренко проходить свого суперника, Давиденко там також відкривається паралельно, але тут швидкість по правому флангу, Вертоленко прокидає. Далі немає порушення правил, все чисто показує арбітр, догравати епізод потрібно. Давиденко, Давиденко, чи вдасться зараз забити? Давиденко пробиває, і тут Кисляк все-таки не рятує свою команду. Таке від Єфименка не проходить. Косенков розпочинає контратаку своєї команди. Овчаренко, вихід на ударну позицію, Кисіляк. Тримає м'яч, Давиденко в розріз вбігає там Мізюк, але щільно ним опікується Бородаєнко. Давиденко все-таки на Мізюка віддає передачу. Подивимося, чи в другому таймі спроможеться Medium Tactics за рахунок, ну я не знаю, якогось характеру, сили волі, все ж таки здобути для себе е, позитивний результат. А поки що просто результат передача, Овчаренко чіпляється. Давиденко Проти нього. Бондаренко продирається і так щось проти нього. Бородаєнко назад. Віталій Бондаренко, переведення на лівий фланг, Вертеленко, Бородаєнко, Вертеленко, вихід на ударну позицію, Ярмоленко виручає свою команду. Ось так от розіграли гравці Medium Tactics, втрата м'яча і момент у Бородаєнка. Добивання буде від Вертеленка, але сьогодні Ярмоленко не чи Жозе Мауріньо. Бородаєнко і знов не за... Відбір Попович, Попович на ударній позиції, Попович на замах прибирає зараз Косенкова, хороший обвідний удар. Відбувається гравцями Medium Tactics. Давиденко проходить двох суперників, але там наступає на м'яч, втрачає його Яблонський, пробиває, оце так гол у виконанні Максима Яблонського. М'яч і намагався вже виставити руку, але було запізно. Давиденко продирає крізь трьох суперників, Давиденко, удар по воротах, сейв від одного з підрозділів батальйону оперативного призначення Харків. Ну, хто має можливість долучатися, цей ку ар-код надав нам Максим Мамедов, саме друг його, один його з Косенков. Хороший пас в напрямку Миколи Давиденка. І далі в дотик. Якби не це, якби не Олексій Ярмоленко. Косенков. Пройшла передача в напрямку Давиденка! Ой-ой-ой, три два. Ну, бачимо, що п'ять універсалів починає діяти гравці Medium Tactics. Ну, зачекалися, друзі, зачекалися. Ми розуміємо прекрасно, що забирає. Косенков, Вертеленко проти нього, Давиденко. Відбір, який від Михайла Кондратюка.